Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, разом із нами.
Вітаємо, пане Руслане.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Які наслідки для екології від розливу ріки внаслідок удару росіян по дамбі Карачунівського водосховища на тепер ми маємо? І яка територія підтоплена і може вона розширитись?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що в той момент, коли до нас надійшла інформація про влучання ракети у захисну споруду Карачунівського водосховища, одразу ми почали робити моделювання, які можуть бути наслідки і для довкілля, і відповідно для прилеглих територій. Можу сказати, що таке влучання і вивільнення великої кількості води призвело до дуже стрімкого росту рівнів води у відповідно річці Інгулець. За даними, які нам давали органи ДСНС, було затоплено близько 160 будинків або підтоплено. Найбільш критичний момент був у перші 8 годин після теракту. Рівень води стрімко зростав, і в цілому рівень води підвищився близько десь до 5 метрів. Завдяки злагодженій роботі і ДСНС, і місцевої влади вдалося закрити зруйнований щит, який вивільняв воду, і вже від ранку 15 вересня фіксувалося зниження рівня води на затоплених територіях міста. Наразі у нас немає якоїсь інформації або побоювань щодо розширення території підтоплення, так як ведуться відновлювальні роботи, і, в принципі, можна сказати, що ситуація контрольована. Ракетний удар привів фактично до негативних наслідків не тільки соціальних, а й екологічних, так як до річки відбулося потрапляння великої кількості сміття. Ви розумієте, що вигрібні ями були в деяких домогосподарствах. Відповідно, всі ці стоки, вони, скоріш за все, потрапили у річку. Після того, як рівень буде стабілізовано, лабораторія вже готова виїхати, відібрати проби, і відповідні дані якості води у річці Інгулець будуть висвітлені на нашому веб-ресурсі «Екозагроза». Ми там вже висвітлили для кожного українця третій слой, слой якості води. Це не онлайн інформація, але лабораторії працюють по всій країні, де це можливо, і відповідні дані відповідно до регламентів оновлюються для того, щоб кожен розумів, яка якість води знаходиться у тому місці, де він мешкає.
Росія, вона завдає непоправної шкоди нашій природі, забруднюючи водойми, ґрунти України, б'ючи ракетами по дамбам. Зокрема, ось цей випадок, цей теракт, пане Руслане, чи підпадає він під визначення екологічної катастрофи або, можливо, екоциду?
В першу чергу це техногенна катастрофа, яка має тяжкі наслідки для довкілля і людини. Чи це є екоцид, чи ні, будуть вирішувати вже органи досудового розслідування, тобто відповідні правоохоронні органи. Окрім шкоди природи, як я вже сказав, населення та інфраструктура потерпають від затоплення, відповідно від пошкодження майна. І можу сказати, що, на мою думку, Росія як держава-терорист такими ракетними ударами по інфраструктурним об'єктам, по об'єктам, які захищають сьогодні екосистему або дозволяють регулювати річки, це в першу чергу залякування населення такими своїми діями.
От, зокрема, удари по ТЕС, критичній інфраструктурі, інженерних, гідротехнічних спорудах, як вони впливають на довкілля?
Пошкодження таких об'єктів завжди має ризик порушення там певних технологічних процесів та неконтрольоване потрапляння у навколишнє середовище небезпечних речовин. Крім того, ракетні удари та пожежі, які виникають, є причиною потрапляння у довкілля великої кількості забруднюючих речовин. Внаслідок ракетних ударів у повітря ми вже не раз фіксували, що злетіло у повітря 40 українських нафтобаз. Вивільнення забруднюючих речовин від таких пожеж тільки від нафтопродуктів, які ми зафіксували, вже перевищило 499 тисяч тонн, а фактично це в два рази більше, ніж за рік викидав великий металургійний комбінат, який там працював до початку війни. Відповідно, небезпека життя від тих забруднюючих речовин, які потрапляють у повітря, відбувається, і вплив на здоров'я населення відбувається, тому що все, що вилетіло у повітря, воно рано чи пізно з дощами або з опадами потрапляє на землю, ну, відповідно, впливає на наше з вами навколишнє середовище. Якщо казати про цифри, то тільки від горіння нафтопродуктів загальний збиток вже перевищив 46 мільйонів гривень, які вже покладені в загальний кошик, і ми плануємо все це виставити як рахунок окупантам.
В неділю ми будемо відзначати День працівників лісу, і, власне, під час нашого ефіру ми будемо вітати і лісівників, і духів українських лісів, лісовиків із їхнім професійним святом. Але от якщо серйозно говорити, яка нині ситуація із українськими лісами, як швидко ми їх втрачаємо, як війна на них позначається?
Я вже неодноразово зазначав, що війною було пошкоджено або пошкоджено майже третина всіх лісових земель нашої України. За 7 місяців війни бойові дії велися на площі майже 3 мільйонів гектарів українських лісів. Я дякую нашим Збройним силам за їхню щоденну роботу. Ми бачимо дуже гарні результати, але, на жаль, поки що під окупацією знаходиться близько десь 450 тисяч гектарів лісу.
Маємо серйозні збитки. Загальні збитки лісовому фонду, які ми обрахували на сьогоднішній день, це близько 16 мільярдів гривень, але на тих територіях, які звільнені, наприклад, там територія Харківщини, ми будемо продовжувати обраховувати ці збитки. Я впевнений, що ця цифра буде зростати.
Але ж є загроза не тільки від окупантів, а є загроза від того, що у нас дуже багато недобросовісних, нечесних шахраїв, які вирубують ліс, торгують дровами.
І ми повинні...
Це ж теж величезна загроза. Чи не лишимося ми без зелених насаджень після цієї зими, адже багато хто збирається саме дровами обігріватися?
Без зелених насаджень ми точно не залишимося, під сокиру ліс ніхто не дасть. Можу сказати, що незважаючи на те, що сьогодні стоїть питання про забезпечення населення додатковим обсягом дров для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, особливо на територіях, які тимчасово окуповані, або на територіях близьких до воєнних дій, або територіях, які звільнені, то всі задачі, які сьогодні стоять, це проводити додаткові заходи лісозаготівлі, але виключно з урахуванням екологічних умов і виключно за рахунок рубок догляду. Тобто рубки не суцільні, коли беруть і вирубують там цілі території, а виключно рубки догляду, тобто ті дерева, які можна використати без шкоди для екосистеми.
Пане Руслане, на початку російського вторгнення у березні в ЗМІ фігурував документ, в якому міністр оборони Російської Федерації Шойгу санкціонує масову вирубку лісів на окупованих українських територіях. Які ви дані маєте станом на тепер? Чи справдились ці погрози?
Ну, по-перше, в документі не написано, що мова йде саме про Україну. Що роблять окупанти з нашими лісами на тих територіях, які поки що знаходяться в окупації, оцінити дуже складно. Я думаю, що вони, якщо і використовують його, то для будівництва фортифікаційних споруд, та, можливо, там для власного опалення там місць, де вони знаходяться. Щодо вивезення лісу в Росію або ще кудись, такої інформації у нас немає. І я хочу нагадати, що ще у березні ми звернулися до відповідного органу сертифікації FSC, який дає міжнародні сертифікати на деревину. І завдяки спільній злагодженій роботі з МЗС, з іншими колегами з Кабміну, наші звернення, то дію російських сертифікатів вдалося зупинити. Це значить, що будь-який ліс, який вони намагалися або будуть намагатися експортувати, він фактично буде незаконний і такий експорт здійснити неможливо. Тому можна вирубувати все, що завгодно, але використати його вони вже у власних цілях не зможуть.
Пане Руслане, на фінал нашої розмови, чи почалася вже робота з відновлення лісових масивів на звільнених територіях і чи реалізується під час війни президентська програма «Зелена країна», яка передбачала висадку мільярда нових дерев?
Звичайно, президентська програма, вона не зупинялася. Попри воєнний стан, лісівники продовжують працювати для збереження та, відповідно, примноження українських лісів. Весною, одразу після звільнення частини територій, лісівники висаджували ліс там, де це було безпечно. Програма продовжувалася на Західній Україні, де не було бойових дій, ну, взагалі не було жодних дискусій щодо відміни проведення такої акції, виконання програми президента. Реалізація програми вже дозволила з початку започаткування цієї програми висадити майже 100 мільйонів відповідно нових дерев. Вся інформація про перебіг цієї акції, вона є на сайті зеленакраїна.gov.ua. Щодня можна це відстежувати з фотографіями, з локації, де відбуваються такі заходи. Ми вже весною будемо більш активно це робити. Я впевнений, що більшість територій буде звільнена. Після розмінування можна буде продовжити. Тому всі охочі долучаються, і ми розуміємо, що це соціально дуже важливо, оскільки навіть люди, які були вимушені тимчасово переміститися на захід нашої країни, дуже охоче долучаються до цієї акції, тим більше, що посадковим матеріалом, всіми засобами забезпечують сьогодні лісівники для того, щоб об'єднати українців навколо такої прекрасної акції, яка направлена на збереження, відновлення нашого лісового фонду, який точно буде позитивно впливати на стан нашого довкілля і запобігатиме змінам клімату.
Однозначно закликаємо всіх долучатися до цієї зеленої місії. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був в нашому ефірі.